Публікувати рейтинги в Україні не можна вже тиждень, а відзавтра з вулиць зникне вся політична агітація. На фініші передвиборної кампанії міжнародна агенція Ройтерз провела опитування серед українців, чого чекають після голосування. Традиційно на сході країни більше прихильників влади, на заході – опозиції, але по обидва боки Дніпра люди не вірять, що їхні голоси врахують на парламентських виборах.
Ничего все равно не поменяется. Выберут первого, третьего или десятого. Разницы никакой, даже если я проголосую или не проголосую.
Не очікую ніяких особливих змін. Я думаю, розклади в парламенті залишаться такі, як і раніше були, і навряд чи для нас щось поміняється в політичному житті країни. В крайній мірі покращення я не очікую.
Свої підсумки парламентської кампанії підбивають і міжнародні спостерігачі. Ревізори від місії за справедливі вибори вважають, суттєвих порушень під час перегонів не помітили. Разом з тим відзначають, рівень конкуренції цього року зашкалює, переважно на мажоритарних округах.
Все, как я понимаю, приняли для себя одни и те же условия действующего закона и решили побороться за места в Верховной Раде. Это само по себе уже делает легитимным избирательный процесс.
Порахували лише порушників перегонів, 70% із них на мажоритарних округах. Друге місце у нечесній грі виборола провладна партія, а третє – об'єднана опозиція. А експерти іншої місії CIS-EMO легітимність виборів вираховуватимуть за математичною формулою.
Методика предполагает, что если сумма числа избирателей в каждом из них от нормирования на все число избирателей в округе превысит определенную верхнюю границу, то есть определенный порог, то можно утверждать, что выборы по этому округу нелегитимны.
Кількість порушень, проблемні округи, явку – всі ці дані також зведуть у одну виборну формулу. Але який відсоток її об'єктивності, самі ж експерти точної цифри назвати не можуть. Ольга Подимай, Сергій Коренев, новини UBR.